Представляємо новий рулонний офсетний папір від INKSYSTEM. Ваш найкращий союзник у друці фотографій, банерів, схем тощо. Новинка має матову поверхню без відблисків. Спеціальне покриття гарантує швидке висихання водорозчинного або пігментного чорнила, що ідеально підходить для друку високодеталізованих зображень. Ширина рулону 610 мм, довжина 50 метрів, щільність 80 грамів на квадратний метр. Папір сумісний зі струменевими та лазерними принтерами, плотерами та офсетними машинами. Завдяки гнучкій ціновій політиці, рулонний фотопапір доступний як для великих студій друку, так і для індивідуальних користувачів. Замовляйте рулонний папір на сайті INKSYSTEM просто зараз. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.